Nvidia офіційно анонсували п'ятдесят шістдесят Ti, п'ятдесят шістдесят Ti і п'ятдесят шістдесят. Чому я сказав двічі п'ятдесят шістдесят Ti? Тому що буде варіація на шістнадцять гігабайт і на вісім гігабайт. Давайте зразу з цікавенького. Ціни будуть такі: триста доларів, триста вісімдесят доларів і чотириста тридцять доларів. Однак дев'яносто дев'ять відсотків, що вони зміняться, оскільки є тарифи США, які стопудово повпливають і на ризики, і не тільки. А ще якась дивна штука з її оглядами. Тому що якщо ви заходили в інтернет і хочете подивитись якийсь огляд, бо вони вже повинні були повиходити, виявляється, що якийсь з цими картами дефіцит, і блогерам не всі відеокарти надають. Навіть дехто розповідає про те, що вендорам забороняють видавати звичайно п'ятдесят шістдесят для оглядів. Звісно, можна сказати, що Nvidia просто хоче зробити акцент на п'ятдесят шістдесят Ti, однак це дивно. Часто так виходить, якщо е, компанія не хоче надавати свою відеокарту для оглядів, значить для цього є якась причина. І боюсь, що вона може бути суттєвою.